Баскетбольний клуб «ЗАПОРІЖЖЯ» зіграв два домашніх матчі у вищій лізі чемпіонату України. Команда Єгора Большакова приймала конкурента в турнірній таблиці «Київський «Авангард». Після шести турів чемпіонату обидві команди знаходилися у трійці призерів, тому це протистояння носило принциповий характер. Запоріжани виступали у ролі наздоганяючих не тільки з турнірної точки зору, але і протягом першої половини гри. Програвши стартову десятихвилинку двадцять один двадцять шість, команда Єгора Большакова перехопила ініціативу у другій чверті. Після трьохочкового від Максима Теряника баскетбольний клуб «ЗАПОРІЖЖЯ» повів у рахунку тридцять сім тридцять шість. А ще два очки від Антона Буца допомогли запоріжанам виграти першу половину гри сорок п'ять сорок чотири. Далі гойдалки продовжилися, але перевага все-таки зберігалася за господарями. Перед заключною чвертю «Авангард» поступався шістдесят вісім сімдесят один, та київська команда зуміла виграти останню десятихвилинку саме у три очки. І таким чином розв'язка перенеслася на овертайм. У вирішальні хвилини досвід допоміг гостям. «Авангард» переміг сто десять сто сім. В перший ігровий день сили обох команд були рівними і переможця прийшлося з'ясовувати в овертаймі. Киянам пощастило більше. Для того, щоб не відпустити конкурента у турнірній таблиці, запорізька команда повинна була відбирати очки у повторних матчах. Виправляти ситуацію за поразку в перший ігровий день запоріжани кинулися не відразу. Наступного дня сценарій був схожим. Активніше розпочали гості, які виграли стартову чверть двадцять п'ятнадцять. Але потім підопічні Большакова-молодшого провели вирішальну десятихвилинку. Набравши за чверть тридцять одне очко, запоріжани пішли на перерву у ролі лідера сорок шість тридцять вісім, а після відпочинку збільшили свою перевагу до двадцяти пунктів. Маючи сімдесят сім п'ятдесят вісім на свою користь перед заключним періодом, команда Єгора Большакова свого вже не відпустила і зуміла взяти реванш, перемігши в підсумку сто на сімдесят чотири.
Мы вчера и сегодня э, показывали игру хорошего содержания, хорошего качества. Команда, которая сегодня нам противостояла и вчера, э, один из главных претендентов на золотые медали в этой лиге. Поэтому, в принципе, результатом двух игр мы остались довольны.
Запоріжці зіграли усі поєдинки першого кола і тепер можуть реально оцінити свої сили у вищій лізі. За результатами семи турів команда зберігає за собою місце у четвірці кращих, що дозволить запоріжанам пройти до фінальної частини змагань. Щоправда, для цього треба зберегти свої позиції за підсумками другої частини чемпіонату.
Після невеликої паузи, пов'язаної з новорічними святами, чемпіонат України з баскетболу серед команд вищої ліги знову радує місцевих прихильників цього виду спорту. Баскетбольний клуб «ЗАПОРІЖЖЯ» під керівництвом Єгора Большакова вдома приймав лідера чемпіонату «Київський «Авангард». Обидва матчі видалися дуже цікавими та напруженими.
Нетривалий відпочинок пішов баскетболістам на користь. Вони вийшли на майданчик спорткомплексу З Н Т У повними сил та налаштованими на боротьбу, котрої, до речі, було багато. Гравці обох команд викладалися на сто відсотків, тому для визначення переможця у першій зустрічі довелося навіть грати в овертаймі. Хоч боротьба і була майже рівною, перемогу з рахунком сто десять сто сім все ж здобули гравці «Авангарду». Баскетболістів Запоріжжя такий результат не влаштував, тому сьогодні вони вийшли на майданчик іще більш вмотивованими на успіх. І хоча перша чверть залишилася за киянами, весь інший час до закінчення зустрічі перевага була на боці запоріжців. Друга чверть завершилася з різницею у вісім очок на користь підопічних Єгора Большакова, а в третій запоріжці збільшили розрив до дев'ятнадцяти очок. Як більш досвідчені та старші за віком кияни не старалися скоротити відрив, їм це так і не вдалося. Тож наші молоді і перспективні хлопці здобули впевнену та цілком заслужену перемогу – сто сімдесят чотири.
Мы вчера и сегодня э, показывали игру хорошего содержания, хорошего качества. Команда, которая сегодня нам противостояла и вчера, э, один из главных претендентов на золотые медали в этой лиге. Поэтому, в принципе, результатом двух игр мы остались довольны. Хочу отметить всех ребят, которые были на площадке, которые выполнили все поставленные перед ними задачи и э, достойно сопротивлялись против этой команды.
Щодо завдань на сезон, то, за словами наставника нашої команди, головне для його підопічних – увійти до четвірки кращих, аби позмагатися у фіналі чотирьох. І судячи з останніх матчів, баскетболістам Запоріжжя це під силу зробити.